Привіт усім! Ось і приїхав прем'єр-міністр Польщі до України Дональд Туск, сьогодні завітав в гості. Що привіз? Танки? Ні, танки не привіз. Літаки F-16? Ні. Якусь іншу зброю? Ні. Рецепт по розблокуванню кордону? Поки що теж не привіз. Так, кордон зараз розблокований, але до певного періоду. Чи привіз прем'єр-міністр список, договір, умова, угода, не знаю, що там, декларація, меморандум, як зробити, щоб не був заблокований кордон? Та ні, не чув я від прем'єр-міністра Польщі, чи є такий рецепт. Про що говорили, що обіцяли, з чим приїхав, зараз я в цьому відео розповім. Попрошу вас додивитися до кінця, підтримати це відео лайком та репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться. Досить багато людей дивиться регулярно мої відео і чомусь не підписуєтесь. Якщо ви підпишетесь, увімкнете дзвіночок, ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Тому обов'язково ставте підписку. Ну і, звичайно, не забудьте прокоментувати ваші думки, ваші ідеї, ваші історії. Скажімо так, ця поїздка була така пізнавальна. Були заяви, були розмови з Зеленським, з прем'єр-міністром України. Але щоб я сказав, що якась була конкретика, що це вирішили, це підписали, так буде, так не буде, це ми потім зробимо, це ми потім не зробимо. Та ні. Я сподіваюся, що ще зустрічі будуть і вони вже будуть більш результативними. Туск заявив, що в україно-польських відносинах є конфлікти інтересів, але ці проблеми слід вирішити якомога швидше. Ну, вже давно пора. У нас також є багато двосторонніх питань для обговорення. Є деякі конфлікти інтересів. Ми про це знаємо, будемо про це говорити, але в дусі дружби, щоб якомога швидше вирішити ці проблеми, а не підтримувати і не примножувати їх, сказав глава польського уряду. Він підкреслив, що для нього дуже важливо створити таке відчуття, що Польща є найнадійнішим союзником України в цій смертельній боротьбі зі злом. Туск додав, що для нього питання боротьби з російською агресією абсолютно номер один. Насправді, я також перебуваю в Києві заради безпеки Польщі. Це не лише питання України, це питання безпеки всього вільного світу. І Польщі, зокрема, хоча б через географію, сказав Туск. Ну, слова словами, ми це теж розуміємо. Українці як ніхто розуміють, що якщо би Україна не протрималась, не затримала ворога, то Польща би наступна, яка його затримувала. Пішов би ворог на Польщу, не пішов, але він би точно став на її кордонах. Україна стримала, Україна далі стримує, і вона буде стримувати. І вона в майбутньому переможе. Але для того нам потрібна допомога не тільки Польщі, а всіх європейських країн і не тільки, і Америки, і всіх-всіх, хто хоче долучитися до цього. І коли, наприклад, Польща заявляє, що вона за це, вона це розуміє, вона буде допомагати, вона допомагає, вона дійсно допомагає. Але ось такі питання, як з перекриттям кордону, Ну, тут я впевнений, що там би була невеличка вказівка з урядового кабінету, з прем'єр-міністра Польщі, що там блокувати не треба, не блокуйте. Або відправити від себе міністра, який би максимально швидко домовився з протестувальниками. Такого би не було. Скільки часу блокувалося. І зараз розблокований кордон, але на якийсь певний термін. Якщо я не помиляюся, з березня місяця вони далі хочуть продовжувати, якщо не будуть певні дії зроблені. І це залежить від польського уряду, як би там хто що не говорив. Він додав, що сторонам є про що говорити, але важливо, щоб усі були переконані, що ми говоримо про друзів, які також знають, як вирішити певні спірні проблеми. Що ще сказав Туск? До складу моєї делегації також входить пан Павел Коваль, якого уряд призначить уповноваженим з питань відбудови України. Ми захочемо брати дуже активну участь не лише в допомозі Україні у війні з Росією, а в процесі відбудови. Я теж не проти, що Польща буде відбудовувати Україну і всі інші країни до цього долучаться. Це перспективно, але щоб ця відбудова почалася і можна було відбудовувати Україну, її перше треба відвоювати, перемогти ворога і тоді спокійно вливати фінанси, будувати дороги, будинки, міста, заводи, розвивати економіку. Для того, щоб це зробити, потрібно перемогти. Щоб перемогти, потрібна допомога максимальна, як з Польщі, так і з інших європейських країн. Ніякі там блокади кордонів не мають бути, ніякі ембарго на продукцію не має бути, тому що це перешкоджає нам, українцям, захищатися. Коли європейці це зрозуміють, будуть надавати максимальну допомогу. Не хтось там щось дав, хтось заблокував, так як, наприклад, там Угорщина і Словаччина щось там не хочуть, щоб Україні надавали допомогу фінансову, ще якісь там їм видимі, невидимі перешкоди в тому, щоб допомогти Україні, бо вони, бачите, бачать по-іншому. Якщо це буде одноголосно допомога з кожної країни, що вона може і що потрібно Україні, буде надано, звичайно, що Україна переможе максимально швидко, відтіснить ворога, підпишемо якусь там угоду, бо все одно буде якась угода, напевно. І тоді можна буде спокійно відбудовувати, будувати, щось робити. А так, на даний момент це тільки слова, гучні заяви, пропозиції, але конкретики немає. Коли би, наприклад, приїхав прем'єр-міністр Польщі чи будь-якої іншої країни і сказав: зараз ми так і так зробимо, і через 2-3 тижні, місяць, через 10 днів, через 20 днів у вас буде там, не знаю, 20 танків, 10 літаків, можливо, ще якась зброя, можливо, ще якісь снаряди. То це конкретика. Або приїхав і сказав: у мене є рецепт Договір, який треба обговорити вже й негайно, ну або в процесі там 2-3 днів, двох десятків днів, не знаю. Щоб це погодити і щоб у нас далі блокади не було. Або є пропозиція щодо ембарго. Так і так. Так можемо, так не можемо. Ваші пропозиції. Конкретика. Не просто ми працюємо над цим, ми хочемо, щоб не блокували. Ми теж хочемо. Але блокують, ембарго є, далі якісь перешкоди відбуваються. Тому так, я, до речі, дуже радий, що Туск приїхав. Туск є проукраїнським політиком, його партія проукраїнська. І я сподіваюся, що це не остання його подорож до України, приїзд до України. Його представники, його урядовці, його міністри будуть частіше приїжджати, він в тому числі, і вирішувати ті питання, які зараз на даний момент є нагальними для України, в тому числі і для Польщі. Тому що я вже неодноразово говорив, якщо Україна буде слабкою і буде не надаватися допомога такій кількості, якій треба, то в тому випадку і Польща слабшає. Тому тут без варіантів. Тут потрібно допомагати по максимуму і вирішувати конфліктні питання одразу, а не затягувати їх на такий період, як там 1,5-2 місяці блокади кордону. Ну, Україна втратила надзвичайно важливі, надзвичайно великі кошти, які могли би піти на зарплатню військовим, на закупівлю тої чи іншої зброї. Ніхто цього компенсовувати не буде. На жаль. Отже, друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Поки що це перший такий візит з польської сторони нової влади, нового уряду. Сподіваюся, не останній. І наступні вони будуть більш продуктивними, менше заяв, більше дій, більше допомоги, більше зброї. Таким чином мало би бути. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Став лайк, підписуйся на канал, коментуй. Слава Україні! Україна 100% переможе!